Будівництво модульного будинку завершилось криміналом. Очільник МОЗ перевірив медзаклади Волині. У Луцьку припиняють опалювальний сезон. П'яний збив жінку на інвалідному візку. Вона померла. Про головні події понеділка 24 березня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю! Війна забрала життя військовослужбовця з Ратнівської громади Вадима Щербо. Солдат, мешканець села Краска, загинув на 44-му році життя. Захищаючи Україну, загинув житель міста Ківерці Андрій Драганчук. Солдат був мобілізований до лав ЗСУ 19 квітня минулого року. Його життя обірвалося 31 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Максимільянівка Покровського району Донецької області. Народився Андрій Драганчук у селі Дачне. Навчався у школі номер 3 міста Ківерці. По собі захисник лишив дружину та двох неповнолітніх дітей. Про чин поховання повідомимо згодом. Ще одне молоде життя обірвалося на війні. Сьогодні собор Святої Трійці зібрав в собі родичів, друзів, побратимів та просто небайдужих людей, які прийшли віддати останню шану воїну Олександру Повху. У їхніх очах біль та смуток, у серцях вдячність за відданий обов'язок.
Лучани провели в останню земну дорогу загиблого захисника Олександра Повха. Він був мужнім, щирим хлопцем, який добровільно став на захист країни. Олександр тільки починав жити, йому було лише 24 роки. Це прощання, в якому вся невимовна ціна нашої свободи.
Він такий просто, наскільки я його бачила, знала, кремень, весучий, гарнющий, спокійний, врівноважений. Просто батько для тої дочки своєї, для дружини хороший чоловік.
Веселий, жизнерадісний, любив життя.
Класний керівник пригадує Олександра як спокійного, врівноваженого й дуже щирого хлопця. Він ніколи не йшов на конфлікт, мав власну думку й вмів постояти за правду.
Найкращий учень. Так сталося, що він одружився ще з нашою випускницею, яка теж навчалась в моєму класі. Донечка 2,5 роки в них. Гарна молода сім'я.
Щирі співчуття Саші, його родині. Мені дуже шкода цю дитину.
Після проходження строкової служби Олександр ще деякий час працював на видавництві на посаді помічника друкаря. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, не вагаючись, один із перших став до лав захисників і пішов боронити Україну у складі військової частини Державної прикордонної служби.
Взагалі він Добриня був по життю, такий веселий хлопець. Ну, одні приємні спогади з ним. Не було ніяких там моментів, якби, проблем. Віддавав повністю себе роботі, робочий час, якби, ну, приємна людина.
Був поранений, вернувся додому, підлікувалися. І знову пішов, і отак трагічно загинув.
Свій останній бій Олександр прийняв 14 березня поблизу населеного пункту Колодязне на Харківщині. Як розповідають родичі, автомобіль, в якому їхав захисник, підірвався на міні. По собі воїн залишив найцінніше – дружину та зовсім ще маленьку донечку. Вона ще не до кінця розуміє, чому тато більше не прийде, але виросте із гордістю. Її тато віддав життя за те, щоб вона росла у вільній країні.
Сьогодні перед кожною домовиною, до яких ми вже на диво звикли, ніби. Перед кожною домовиною треба себе так будити і трясти, і казати: проснись, людино, щоб ти жив, він умер. Щоб ти дихав, він дихати перестав. Щоби ти втомився від війни, він віддав все, що має.
Поховали захисника Олександра Повха з усіма почестями у секторі військових поховань на кладовищі у селі Забороль. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Сьогодні вранці у селі Голишів на вулиці Садовій трапилася пожежа у одному з будинків. За лічені хвилини на місце загорання прибуло декілька екіпажів вогнеборців. Внаслідок пожежі постраждала власниця оселі. Її каретою швидкої доставили до лікарні. Причину займання наразі встановлюють. Дві ДТП за участі захмелених водіїв трапилися у Луцьку. Так, пізно ввечері на вулиці Данила Галицького БМВ влетіло в паркан. Під час спілкування з 38-річним водієм правоохоронці помітили ознаки алкогольного сп'яніння, проте керманич проходити огляд відмовився. Така ж ситуація трапилась на Теремнівській. 32-річний водій Рено в'їхав у паркан та залишив автівку. Згодом патрульні виявили його поблизу місця автопригоди. Окрім помітних ознак алкогольного сп'яніння, виявилось, що керманич позбавлений права керування строком на 7 років.
В обох випадках на правопорушників склали адмінматеріали. На митному посту Ягодин в іноземця знайшли наркотики. Службовий пес під час перевірки виявив у рюкзаку пасажира речовину, схожу на канабіс. З таким забороненим багажем громадянин Колумбії намагався в'їхати до України. В той же час на Устилузі у двох українців, які прямували до Польщі, теж виявили наркотичні речовини. В одному випадку жінка забула викласти із кишені скляну колбу з канабісом. В іншому, у паперовому згортку в куртці чоловіка знайшли порошок, схожий на альфа-ПВП. Опалювальний сезон у Луцьку припинять у четвер, 27 березня. Синоптики прогнозують стійке підвищення температури, тому у міськраді й прийняли таке рішення. Традиційно опалювальний сезон припиняють, аби не допустити перегріву осель та ефективно використовувати енергоносії. Варто зауважити, ДКП «Луцьктепло» буде готове відновити подачу теплоносія для потреб лікарняних закладів на їх запит у разі стійкого пониження температури. В селі Мокрець, що на Волині, за однією адресою зареєстровано декілька підприємств. Є і благодійний фонд, і експрес-доставка. Але здебільшого компанії займаються нібито будівництвом модульних будинків. Як вживаються конкуренти на одній ділянці? Та чи задоволені їх клієнти, намагались дізнатися наші журналісти.
Модуль будинок позиціонує себе як команду спеціалістів в сфері зведення каркасного житла. В компанії СТЕ взагалі більше 10 команд підрядників, а ще товариство «Будмаркет», «Каркасний будинок» та безліч іншого. З кого обрати, коли хочеш побудувати будинок мрії? Що цікаво, всім виробництвом займається одна людина. Зареєстровані підприємства одним чоловіком і за однією адресою. Володимир Стефанович – так звати одноосібного засновника цілої купи організацій. Є навіть благодійний фонд, названий його ім'ям, та фірма, що надає послуги з доставки. На цього майстра на всі руки випадково потрапив і Сергій.
2 роки назад він відкрив фірму. От, ми перевіряли це все перед тим, як підписувати договір, що да, дійсно є фірма, будує. Ну, от, якби підозр ніяких не було.
Однак до себе на так звану фірму підприємець клієнта не запрошував і зустрічі призначав в різних місцях, навіть в торгівельному центрі. Про ціну домовились через переписку в месенджері.
Близько 800 тисяч гривень за сам будинок, але він просив аванс 50%.
От, тобто перша передача грошей була це 400 тисяч гривень. От, і він, скажімо так, настаював на тому, щоб не через банківський рахунок, а суто налічку йому давати, щоб там не платити податки і третє, десяте.
При передачі коштів зустрілись в офісі іншої компанії, яка нібито веде всю бухгалтерію будівельника.
Перед підписанням договору він дуже гарно підготовився, в нього жилетка, от, логотип його.
Купа буклетів, гарно розроблений сайт, який містив нібито вже збудовані будинки. Замилювало очі ще те, каже Сергій, що підприємець говорив про віру і благодійність. В Бога вірить, ну як тут можна було щось запідозрити?
Робот взагалі ніяких не проводилось, тільки починали проект. Ми спілкувалися з, скажімо так, його партнерами, але ці партнери це були, скажімо так, найомні люди, які так само з ним там перший чи другий раз працювали. Після того, як ми зрозуміли, що щось іде не так, так як мала бути вже здача будинку, а в нас навіть фундаменту немає. Мені в приватне повідомлення вже писали, ти не один такий. От, він і нам винний гроші не віддає, тому що мені стало цікаво, чому проєкт далі не ведеться. Тобто там чорнова робота якась зробилась, а далі не ведеться.
Є якісь підтвердження, що він гроші ці витратив саме на будівництво вашого модульного будинку, аванс, який ви передали?
Ну, звичайно, ні, нічого немає. Дивіться, я навіть йому казав, що якщо ти щось витратив, якісь матеріали купив, я їх заберу.
Додатково платили за фундамент. Отже, сума, яку передали спритнику, майже півмільйона. Невже за 2 роки так і не збудовано жодного будинка всіма цими фірмами, що зареєстровані в селі Мокрець?
Так, є його власний будинок. Він показував, скидав фотографії в Телеграм, свій власний будинок. Ну, це є реально, да. Я їздив до нього, це власний будинок, де його зареєстрована фірма. У нас люди довірчі, скажімо так. От, тобто Рівне, Луцьк, Львів, Київ, Вінниця, бо якийсь час був його сайт Модуль Хаус Вінниця, зараз Модуль Хаус Львів. Ну, тобто він працює, де є, тянуться люди. От і все.
Будинок для пана Сергія мав бути зданий в серпні, а в вересні було порушено кримінальне провадження. Але за півроку руху немає, каже чоловік, навіть скаржився до Офісу генпрокурора. Та й виписки ЄРДР видно, що досі розслідування наслідків не дало. З відчаю Сергій, щоб убезпечити інших, зробив оголошення в соцмережах. Львів'янка Анастасія також потрапила на гачок. Каже, що з чоловіком, який себе називав директором «Модуль Хаус», договір укладав у кафе, приїжджав спеціально на зустріч.
Перший авансовий внесок ми робили готівкою. Він нам виписав квитанцію, печатка стояла, його модуль хаус. То ми з 15 грудня 23-го року з ним працювали і до Травня 24 року ми працювали і надсилали йому кошти. Тобто там за фундамент він нам відправляв там деякі правки, потім за дизайн в будиночку, потім за ландшафтний дизайн ми сплачували.
Це ще додатково, крім тих грошей, що ви авансом дали?
І потім... Так, звісно. І в цілому сума складає 712 тисяч гривень, яку він нам винен.
Щось на ділянці робилось за цей час?
Нічого.
Кожного разу щось заважало починати роботи.
Їхали сьогодні до вас, бригадиру вручили повістку. Будемо на ділянці 14.06. Роботи розпочнемо у вівторок. Працюємо над вашими питаннями, все буде добре.
Дівчина стверджує, що всі дизайнери та фахівці, з якими розробляли проект будинку, перестали працювати, тому що були не працівниками цієї фірми, а найманими підрядниками, яким фірма не платила за послуги. І тому є свідчення, купа цивільних справ на фірму Стефанчука та й ще адміністративні. Людей хоч греблю гати, які чекають на повернення своїх кровних зароблених. Але є побоювання говорити на камеру. В приватних бесідах припускають, що цей бізнес хтось кришує. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Реабілітація військових і цивільних, сучасне обладнання та якісні медичні послуги. З робочим візитом на Volyn прибув міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Разом із головою Волинської ОВА Іваном Рудницьким та Луцьким міським головою Ігорем Поліщуком він оглянув ключові медичні заклади громади. Чи задоволений медичними закладами головний лікар країни? Далі.
Перевірити, як відбувається реабілітація в області та чи запрацювало обладнання, закуплене за державний кошт. Такі завдання під час робочого візиту озвучив очільник медичної галузі Віктор Ляшко. Окрім обласної лікарні, він оглянув, як працюють медустанови у Луцькій громаді. Першим проінспектував медичний центр реабілітації учасників бойових дій. Це місце, де військові та цивільні пацієнти отримують комплексну допомогу. Особливу увагу тут приділяють інклюзивності та комфорту пацієнтів, а також підготовці фахівців, які працюють з пораненими захисниками. Проте для медиків найкращим результатом є задоволений пацієнт.
Центр дуже кльовий, дуже цей, ну, все є, все, що треба. Дуже важливо насправді. І дуже мені сподобався момент з психологами, вони виводили нас в люди, типу, щоб не було цього, типу, боязні. Бо я спочатку катався на кріслі колісному, оце вже мене поставили, я вже з палкою одною ходжу.
То це було прикольно. Я вже тут четвертий раз. Перший раз я приїхав взагалі в кріслі колісному, я не ходив сам. Оце мене поставили спочатку на милиці, і от тако по чуть-по чуть вже можна ходити.
Наступною точкою візиту стало медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади. Його керівниця Лариса Духневич ознайомила міністра з роботою відділення екстреної медичної допомоги, де запроваджені передові методи діагностики та лікування.
Об'єднання має в собі міська оце клінічна лікарня, в якій ми зараз перебуваємо з відділенням екстреної медичної допомоги. Також ми маємо корпус на Гулака Артемовського, зараз приєднується пологовий будинок. Крім того, там знаходиться гарний реабілітаційний центр, сучасний. Ви бачили ці фотографії, ми були дуже горді, що ви звітувались, теж показували наші фотографії, як він в сучасному вигляді виглядає, реабілітація для хворих, які перенесли інфаркт, інсульт. Там є паліативне відділення, в нас теж небагато в Україні можуть похвалитися такими відділеннями.
Міністр оглянув інтервенційний блок з новітнім ангіографічним обладнанням, що дозволяє ефективно діагностувати та лікувати патології судин, а також кабінети комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії. Віктор Ляшко відзначив позитивні зміни в медичній сфері Волині.
Ми сьогодні проїхали, подивились в кластерних, надкластерних лікарнях. Доручення виконано на 100%. Всі кластерні, багатопрофільні надкластерні лікарні Волинської області мають реабілітаційне відділення, мають контракти з Національною службою здоров'я України. Ми сьогодні бачили, як використовується обладнання або діагностика, або для лікування пацієнтів. Тому з щирою вдячністю адміністрації області, всім долученим до цього процесу, ну і велика подяка лікарям, які працюють 24/7 для того, щоб лікувати наших людей, в тому числі і тих, хто захищає незалежність нашої країни.
Сучасна медицина, якісна реабілітація та потужна підтримка військових – це пріоритет не лише для держави, а й для місцевої влади.
Відвідали і обласну лікарню, відвідали і міську лікарню, також відповідний міський реабілітаційний центр. Враження справило дуже позитивне, тому дякую і міністру за це, що він тримає область в полі свого зору і коли в нього є можливість, відвідує нас, а також і обласній і міській раді, які докладаються для того, щоб комунальні установи медичній області розвивалися і були на найкращому рівні.
Державна підтримка, ініціативи громади та самовіддана праця лікарів – три складові хорошої медицини. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
За скоєну ДТП з потерпілими відбувся штрафом. Судили волинянина, котрий, кермуючи під мухою, збив жінку на інвалідному візку. Як пояснив свій вчинок чоловік у суді, дізнавалися наші журналісти.
Їхав п'яний та вчинив дорожньо-транспортну пригоду. Така ситуація трапилась з уродженцем Ківерцівського району ще у липні 2021 року. Увечері, сівши за кермо на підпитку, волинянин, ймовірно, не помітив жінку на інвалідному візку, який рухався попутно та зіткнувся з ним. Сталося це у Цумані. Тоді ж потерпіла отримала численні закриті переломи.
Останній рухався зі швидкістю не менше 94 км на годину, внаслідок чого допустив зіткнення з електричним інвалідним візком під керуванням потерпілої, яка рухалась в попутному напрямку по правому краю проїзної частини, в результаті чого отримала тілесні ушкодження у вигляді закритого перелому шийки правої плечової кістки, закритих переломів обох кісток правої та лівої гомілок, закритого перелому лівого стегна, які відносяться до середнього ступеня тяжкості тілесних ушкоджень.
У суді чоловік свою провину визнав повністю. Судили довго та за 3 роки таки винесли вирок. Майже 60 тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на 3 роки. Сторона обвинувачення розцінила таке покарання як занадто м'яке, тож подала до апеляції.
Безпідставно застосував положення статті 69 Кримінального кодексу України при призначенні покарання за частиною 1 статті 286 прим. Кримінального кодексу України, не врахував обставини вчинення кримінального правопорушення, а саме того, що обвинувачений вчинив дорожньо-транспортну пригоду, порушив 6 пунктів правил дорожнього руху, вчинив вказане кримінальне правопорушення в стані алкогольного сп'яніння, що мало наслідком спричинення потерпілій середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Захисник обвинуваченого нагадав, що його підзахисний завдані збитки відшкодував повністю. До того ж, відразу на другий день сплатив винесений штраф. А також повідомив, що потерпіла сторона жодних претензій не має, тож і доцільності призначати більш жорстоке покарання не бачить.
В суді першої інстанції потерпілим вже було залучено сина потерпілої, оскільки вона до суду в зв'язку з таким затяжним досудовим не дожила, оскільки вона вже до моменту цього ДТП вона вже була інвалідом, вона пересувалася на інвалідній колясці, і <clears throat> обвинуваченим Хувайлом відразу ж після ДТП було надавалася вся допомога і претензії, і розписки, в тому є підтвердження в матеріалах справи.
Померла.
Він відкупив і візок, і оплачував лікування відразу.
Тобто відразу на стадії досудового розслідування.
Так, відразу після ДТП, тому що вона потребувала лікування, а в них в тій сім'ї коштів не було, обвинувачений повністю покрив дані витрати.
Сам обвинувачений вчергове щиро розкаявся та просив рішення суду першої інстанції не змінювати. Запевнив, що висновки з гіркого досвіду вже зробив.
Я вважаю рішення Ківерцівського районного суду законним і справедливим. Я його виконав негайно, незважаючи на те, що в мене хворі батьки, я переніс операцію мамки на очі, я зразу на другий день оплатив повністю штраф, от, і виконав вирок суду.
Зрештою, Феміда вирішила призначити чоловіку штраф у розмірі 85 тисяч гривень та позбавити права керування на той же термін, який передбачав перший вирок. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Вигадане агентство, ошукані люди та шахрай, який, можливо, уникне покарання. На Волині чоловік обіцяв українцям роботу за кордоном, але замість працевлаштування забирав їхні гроші та зникав. Поліція вже взялася за справу, але чи покарають афериста, залежить від психіатричної експертизи.
Сидів собі чоловік вдома і вирішив підзаробити. Вигадав роботу за кордоном і почав пропонувати її людям. А на ділі ж дурив довірливих українців на гроші. Бізнес тривав недовго, адже за справу взялися правоохоронці.
Встановлено, що на початку 2024 року підозрюваний в месенджерах Viber та Telegram створив групу «Міжнародне агентство» та, будучи її адміністратором, діючи з метою введення в оману інших осіб та заволодіння іншими коштами, розміщував неправдиві оголошення щодо працевлаштування в різних містах за кордоном.
Схема проста. Довірливі громадяни надсилали передоплату за працевлаштування, але після отримання грошей роботодавець зникав. Тепер цією справою займається поліція, яка встановлює, скількох людей вдалося надурити та наскільки. Та от чи втрапить чоловік на лаву підсудних, ще невідомо. Бо ж, як з'ясувалося, стоїть вже декілька років на обліку у психіатра.
Встановлено, що підозрюваний перебуває на диспансерному обліку в лікаря-психіатра з 2018 року з діагнозом емоційно нестабільний розлад особистості. Тому 1 березня 2025 року було винесено постанову про проведення амбулаторної психіатричної експертизи.
Наразі ж усе залежить від висновків експертизи. Якщо встановлять, що ковельчанин усвідомлював свої дії, судитимуть за шахрайство. Якщо ж ні, ймовірно, направлять на лікування до спеціалізованих закладів. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Екскурсії в Олицькому замку Радзивілів тепер не лише пізнавальні та оригінальні, а й смачні, бо екскурсоводка та студентка Катерина Слабецька не лише розповідає захопливі історії та легенди про замок, а й частує відвідувачів кавою і десертами за старовинними рецептами. Більше цікавинок про Олицький замок далі.
Волинянка Катерина Слабецька, мабуть, знає про замок Радзивілів і інші історичні родзинки Олики все. Студентка працює екскурсоводкою і вже біля входу в замок розповідає цікавинки про цю пам'ятку національного значення.
Це перший на території сучасної в Україні замок бастіонного типу, тобто найперший, далі вже Дубно і інші палаци. Ну, звичайно, бастіони ось ми можемо побачити по кутах, збереглися вони не усі. Замок збудований ніби як на півострові і вкопаний у величезний пагорб. Ну і, звичайно, був оточений штучно викопаним ровом. Підземелля, до речі, під цими ровами теж і проходили.
Оточувався водою з підйомним місточком, згодом кам'яним. І можемо побачити центральну дорогу, яка виходить у саме серце містечка.
Катерина додає, у давнину Олика була оточена семиметровими земляними пагорбами та брамами. Екскурсоводка нагадує, перша згадка про селище, яке було містом 4 століття, датується ще 1149 роком. Цілих 4 століття Оликою володів рід Радзивілів. Чим далі заходимо у цей стародавній замок, тим більше цікавого. Цю фортецю взяти ворогам було не під силу.
Так як були дерев'яні масивні ворота з цієї сторони, і ще одні такі самі дублюючі були ось тут, навіть якщо противник попадає, де ми є з вами, пастка, тому що балкон слугував ще й кам'яним мішком. Ну і уявіть, що фортеця була дійсно неприступна, тому що якщо двічі її не взяли козаки Хмельницького, не взяли шведи під час Північної війни, ну то захопити нас було дуже і дуже складно.
Нас зустрічає і старовинний напис.
Зверху під віконечком і над балкончиком ми можемо побачити напис латиною. Цей напис означає «гідність прагне великих справ». Популярна цитата. Звичайно, що вона тут не одна.
І ось ми на подвір'ї величного замку.
Приблизно він такий вигляд і мав у XVIII столітті. Бачимо величезну кількість кімнат. Навіть серед місцевих існують легенди, що їх тут 365, як днів у році. Акцентую вашу увагу на ось цих чотирьох підпорах, які ми бачимо. Саме на цьому місці знаходився величезний балкон, який мав теж дуже красивий вигляд. На жаль, до нашого часу не дійшов, але він був надто дуже такий деталізований, тобто можна було побачити різні ініціали на ньому.
Для цікавих екскурсій у замку облаштували і основну залу. Тут і старовинні фото Радзивілів та їх нащадків, і давні зображення кімнат. Дізнаємось, Радзивіли були затятими мисливцями. Є в залі і макет замку та центру Олики. Зберігається і офіційна копія ікони Божої Матері. З давніх давен вважалося, що вона приносить перемогу народу, що їй молиться. Є і мистецька кімната, де можна побачити оригінальні картини Катерини та ще однієї талановитої художниці, а також приміщення, де зберігаються старовинні речі побуту. Молода екскурсоводка може розповідати про Олику безкінечно, втім, вирішила, легенди стануть цікавішими, якщо відвідувачі смакуватимуть страви за старовинними рецептами. Тож подалась на грант і відкрила міні-кав'ярню.
Щоб туристи, приходячи до замку, відвідуючи взагалі нашу Олику, могли зупинитися, взяти <laughs> десертик, який створений ще за рецептами князів, ну і, звичайно, посмакувати смачною кавою. Дізналася про грантову програму «Власна справа» для молоді до 25 років. Ну і, звичайно, вирішила, чому б не спробувати.
Написала бізнес-план, подала його у Державну службу зайнятості, його ухвалили, ну і, звичайно, отримала кошти у розмірі 150 тисяч гривень, які витратила на обладнання і, до речі, на кавомашину. Дуже цікаві книги, зокрема, одна з книг «Рецепти 18 століття». Звідти ми взяли один із рецептів – це груші у вині. Найславетніший, мені здається, рецепт. Можливо, саме в Волиці, тому що всі туристи, які приїздять, перше питання – ой, у вас тут груші можна скуштувати?
Привітати Катерину з новою вдалою справою приїхали представники обласного центру зайнятості, місцева влада та депутати.
Ініціатива молоді, яка от хоче щось змінювати в конкретному світі, в конкретному от просторі, це дуже важливо. І держава надає такі різноманітні можливості для ініціативних молодих людей, будь-які молодіжні ініціативи, якщо це громадське середовище, якщо це бізнес-середовище, якщо це політичне середовище, я вітаю, я підтримую обидвома руками і вважаю, що Україна в поствоєнний час буде відбудовуватись завдяки зусиллям таких активних молодих людей.
Поки є молоді люди, закохані в рідний край та його історію, туризм Волині тільки розвиватиметься, попри все. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Олика для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.